Cała система працює з однієї тільки кнопки. Я нажимаю ту одну кнопку і все виключається, правда? Нажимаю кнопку і все пішло.
Настоятель римокатолицького храму в Садгорі Кшиштоф Сапальський вмикає інсталяцію різдвяного вертепу. Отець розповідає, що вже понад десять років облаштовує шопку перед новорічними святами. Щороку до неї додає нові фігури. Цьогоріч це два рухомі будинки, які парафіяни передали зі Швеції. Ідею рухомих фігур запозичив у храмах Польщі, адже сам поляк та працював там настоятелем три роки. Після переїзду втілив ідею в українському храмі.
Коли я був маленький, маленькою дитиною, то мене водили теж до храму і показували таку рухому шопку. Я мріяв ціле життя збудувати таку шопку. Робили таку стародавну шопку, ну, з елементів, які не, не, вони не мали руху.
Шопка візуально поділена на дві частини. Перша зібрана з фігурок святого Йосипа, Діви Марії, пастухів з ягнятами та Ісуса, які зображують сцену народження Ісуса Христа в яслах. Їм понад сімдесят років. Інша частина більш сучасна. Для неї настоятель привіз з Польщі дзвіницю, облаштував рухомого коваля, потяг, будинки із санками та Дідом Морозом.
Є млинок, який крутиться від натуральної води. Йому подається вода. Тут є, де вона спливає до моря. Таким новим є вогонь, такий більш натуральний, як того року був, але він, крім того, дає власне димок.
Парафіянин Володимир Калініченко понад двадцять п'ять років відвідує богослужіння у храмі. Чоловік за професією інженер-механік, тому після пенсії почав допомагати настоятелю механізувати фігури. Він з підручних матеріалів створив рухомий маяк та розробив механізм для гойдання корабля.
Цей кораблик був, сам по собі він вже був макет готовий. Треба зробити, щоб він рухався. Да? От. Для цього був там моторчик. От. До того моторчика треба було приробити ексцентрик спеціально. Коли служба буває, вона недільна служба, коли на свята, щоб ви побачили, скільки тут дітей, як вони тут ходять, як вони тут, то і всі радіють, всі дивляться.
Щодня на службу приходить парафіянка Еріка Мельник. Сьогодні вона разом із онукою Монікою. Жінка розповідає, що також хоче долучитись до створення вертепу, тому планує подарувати костелу нову різдвяну фігурку.
Воно з кожним роком доповнюється. Все щось доповнює наш священик, ну, з прихожанами <laughs> разом. Це вже є велико, значить, що ну, це не завмирає, а розвивається. І підносить настрій тим, що це відновлюється з давніх часів все.
Облаштування вертепу займає кілька тижнів. За словами отця Кшиштофа, через те, що кожного року шопку поповнюють декількома новими фігурками, її планують розширити. Даніела Латковська, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.